Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Чому досі стоїть Кримський міст, пише Леся Поруцька-Сакович. Держсекретар Ентоні Блінкен на слуханнях у Комітеті зі закордонних справ Палати представників Конгресу США. Сполучені Штати не підтримують і не заохочують використання західної зброї, що постачається в Україну за межами української території. Але Україна сама вирішує, як їй ефективно застосовувати цю зброю. Одна фраза Блінкена руйнує весь вереск Зеленського про Захід, який забороняє бити по Росії. ТЗІ «Інформ», і тут спалилися з Кримським мостом. Чекають, поки московити добудують залізничну колію, тільки тоді, може, вдарять. Зацитуйте також, що каже Остін щодо цього. Головна перешкода у війні України з Росією – Зеленський, він ще й натягнув агентів Росії у владу. А щодо мови дипломатії, занадто Т, щоб її розуміти. В нього є зі звичайною мовою проблеми. Слухаючи його, розумію, що там із мізками проблеми серйозні, пише Поруцька. В Єрмака, мабуть, якась домовленість по Кримському мосту, він бити СБУ заборонив. Звісно, що попри накази, по мосту б'ють, але це один із показових елементів. Щоб знищити незаконно зведений росіянами Кримський міст, знадобиться багато ракет, адже переправа має чималі розміри. Наші військові знають, куди саме треба бити, аби завдати значних руйнувань, проте треба підгадати момент. Про це в інтерв'ю НВ заявив речник повітряних сил ЗСУ Ілля Євлаш. Він зазначив, що є певні місця на Кримському мосту, по яких треба бити, щоб залізницю і дорожнє полотно складно було відновити. Наші фахівці працюють у цьому напрямку. Ми бачили вже досить ефективні удари по ньому, коли вибухи руйнували дорожнє полотно. Вони знають, куди бити, але потрібен час і момент. Кримський міст зараз найзахищеніший об'єкт мало не в цілому світі. Туди кинуті бригади ППО, він дуже ретельно охороняється. Коли з'являється якась загроза, росіяни роблять якісь задимлення. Намагаються маскувати, дуже переживають, бо розуміють. Загроза є, сказав Євлаш. Він додав, що знищення Керченського мосту послабило б спроможності військ РФ. В окупованому Криму ворог більше не зміг би так активно постачати обладнання різного типу на півострів. Це серйозно позначилось би, зокрема іміджево, бо маємо розуміти, цей міст став символом тріумфу Росії, і його знищення буде психологічно виглядати як ляпас, компонент, який позитивно вплине на наших людей і дуже негативно на політичне керівництво РФ і деморалізуючи на ворогів загалом, зазначив речник. Як повідомляв обоз.UA, Кримський міст, який з'єднує окупований український півострів із РФ, рано чи пізно опиниться під ударом Сил оборони України. Однак до цієї атаки треба добре підготуватися. Залп має бути масованим, адже одномоментно зруйнувати треба не одну-дві секції переправи, а більше, сказав військовий експерт, полковник запасу ЗСУ Петро Черник. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.